ВідкрийТЕ спорт карате. Управління розвитку спорту та фізичної культури Тернопільської міської ради організували для дітей 4-6 класів спортивний фестиваль.
Загалом в нас заплановано 7 спортивних фестивалів з 7 видів спорту.
Вже 2 роки поспіль для учнів тернопільських шкіл проводять інформаційні заходи про спорт. Організаторка каже, таким чином вони показують дітям різні цікаві та прості види спорту. Цього разу близько 70 дітей дізнались більше про карате.
Цьогоріч заплановані в нас зараз карате, після цього шахи, після проведення плануємо ще волейбол, і легка атлетика, бадмінтон, і, власне, теніс.
Кандидатка в майстри спорту України запевняє, що фізичне виховання нашої молоді важливе, особливо у період воєнного часу. Спортсменка каже, що карате – це глибока філософія, яка допомагає жити.
Як по мені, ця філософія надзвичайно важливою, адже вона вчить нас поваги до старших, вона вчить нас бути стриманими, вона дає нам в певній мірі людські якості, які сучасне суспільство не може надати молодим людям.
Школярі зізнаються, що карате їм не лише цікаве та корисне, а й необхідне в майбутньому, аби постояти за себе. Діти змогли поспілкуватись з каратистами та спробувати основні техніки та прийоми.
Діти, які не вміють чи яких булять, будуть вміти постояти за себе, і це взагалі корисно. Це спорт.
Там, допустимо, робити трюки, битися, ставити. Ну, там змагання мені подобаються дуже. Там завжди дають призи на змаганнях наших.
Куміте, ката та машварі – такі нові слова дізнались учні під час фестивалю. Тренерка з карате говорить, що цей спорт допомагає розвинути не лише фізичні, а й психологічні якості.
Ми намагаємося вкласти в дітках добро і використовувати дані навички лише для самозахисту і захисту своєї країни, рідних, близьких.
Усім учасникам фестивалю дали символічні сертифікати, браслети та наліпки. Організатори кажуть, наступні майстер-класи будуть проводити з інших видів спорту, для того, щоб кожен із школярів зміг обрати, чим він хоче займатися надалі.